Ісус Христос жив на нашій землі, Він помер і воскрес. Апостол Павло в посланні до євреїв засвідчує, що Христос вищий від Мойсея. Якщо Христос воскрес і Він тепер знаходиться на небі, то в нас виникає питання, а що Він робить? Яку місію Ісус Христос продовжує далі чинити? Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до Його відпочинку, щоб не виявилось, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Бо до його відпочинку входимо ми, що ввірували, як він провістив. Я присяг був у гніві своїм, що до місця мого відпочинку не ввійдуть вони. Хоч діла його були вчинені від закладин світу. Бо колись про день сьомий сказав він отак: І Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї. А ще тут: до мого відпочинку не війдуть вони. Коли ж залишається ото, що деякі ввійдуть до нього, а ті, кому Євангелія була перше звіщена, не ввійшли за непослух, то ще призначає він деякий день сьогодні. Бо через Давида говорить по таким довгим часі, як вище вже сказано. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Бо коли б Ісус Навин дав їм відпочинок, то про інший день не казав би по цьому. Отож, людові Божому залишається суботство, спочинок. Хто б увійшов був у його відпочинок, той той відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх.
Отож, попильнуймо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного всьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать.